Ну а тепер давайте розпакуємо. До речі, оскільки ми розпакували цю точилку, в такому вигляді вона до клієнта поїхати не зможе. Тому ми подаруємо її вам. Підпишіться на канал, залиште цікавий коментар під цим відео, і за десять днів після публікації ми проведемо розіграш цієї точилки серед вас, і вона до когось з вас поїде.
Отже, цей день настав, і ми сьогодні зібрали всі ваші коментарі. Дякуємо вам за підписки. І зараз за допомогою сервісу random точка org проведемо розіграш. Отже, сюди в список програми випадкового відбору ми записали нікнейми всіх ваших коментарів. Бачите, як вас багато тут. І зараз проведемо розіграш. Той, хто опиниться під номером один, відповідно до нього поїде точилка. Олена Якушенко. Так, дякуємо. Саме до вас поїде точилка. Ми розмістимо відео на YouTube Shorts, і ви залиште тоді нам свої контактні дані, точилка поїде саме до вас. Дякуємо, що були з вами, і до нових зустрічей.